У наш сьогоднішній тяжкий час, звичайно, що нам важко перебороти амбіції, важке життя, важкі умови існування, непорозуміння між прошарками різними населення. Але кожна людина має побачити в іншій людині образ і подобу Бога. Тому що і тоді вона перестане до неї ставитися вороже, якщо це буде щиро, якщо це буде дійсно так, як по її вірі і по її сприйняттю. Тому в сьогоднішній день ми повинні сильніші ставати помічниками слабкішим. Ті, хто вірно думають, хто стоять на позиціях стабілізації нашої обстановки зараз у нашому місті, в державі, кром, вони повинні прийти до тих, хто ще коливається, і заспокоїти людей. Заспокоїти тим, що все одно, що б не творилося над нами зараз, над нами буде творитися воля Божа. Якщо нам треба випити чашу терпіння, ми її повинні випити з достоїнством, не впавши лицем в грязь перед Богом, в першу чергу, не перед людьми. Треба боятися не суда людського, хто нас осудить, чи президент, чи Верховна Рада, чи мер міста, чи, можливо, начальник наш на роботі. Ми повинні боятися суда Господнього, що нас осудять за несправедливі дії, за несправедливе ставлення один до одного, що нас осудять за те, що ми рівних собі і подібних собі принизили чимось або чогось позбавили. То в сьогоднішній день я вважаю, що всі мають просто заспокоїтися і заглибитися в себе на якусь мить, порозумітися. Влада, народ повинні стати один єдиним організмом. І Господь нам це вказує чітко. Тому що чим більше ми чубимося між собою, тим більше у нас зовнішніх факторів, які нас хочуть повалити або в чомусь, скажімо так, чогось позбавити. Господь тоді і посилає нам випробування, коли ми відходимо від Нього, щоб ми зрозуміли, що немає, в принципі, предмету для агресії. Є предмет, можливо, якогось для незадоволення, можливо, якоїсь несправедливості, але завжди шляхи доторкання і миру можна знайти.